Створений такий механізм, що будь-хто, який прийде до влади, потрапивши, ну, у ці тенета, він буде вчиняти тільки так і більш ніяк. Тому що і люди, які зараз рвуться до влади під різними гаслами, під різними там політичними партіями, які створили теж конкретні люди. Для чого?
Угу.
Для того, щоб розбудувати Україну? Ні. Всі партії створені для того, щоб увійти у владу. Навіщо увійти у владу? Щоб розбудовувати Україну? Ні. Для того, щоб мати контроль над потоком, ну, гроші в основі всього. І всі ті, хто прийдуть навіть, можливо, не можливо, а є, безумовно, і чесні, і порядні люди в кожній партії, вони теж, попавши у цю систему, вони будуть працювати так, як працювали і до них, і перетворяться.
Я думаю, там нема чесних і порядних.
Ну, можливо, дивіться, в глибині душі, ну,
Десь в глибині душі. Тому що за своєю природою партія – це підприємство, яке потребує величезних інвестицій.
так,
Треба вкласти дуже багато грошей, щоб ця партія прийшла до влади.
так,
І тільки тоді вона може сподіватися на те, щоб ці гроші повернути і ще й заробити. Тобто, якщо ти в тій партійній системі цього не розумієш, то тебе не пропустять далі там біля палаток роздавати партійні газети.
саме так. І я наведу такий приклад, який свіжий. Ось дивіться, у сучасному парламенті є група депутатів, які, ну, так звані комбати, або люди, які прийшли на хвилі Майдану, на хвилі там протестних настроїв і так далі. На них суспільство покладало якісь певні надії. О, це нові люди, ось зараз вони як там згуртуються, зараз вони цей парламент заставлять працювати.
Угу.
І що? Пройшло пару років, і кого ми там бачимо?
Козак Гаврилишин.
Ну, бачимо, ну, Семенченка і Парасюка і Соболєва. Це тих, я не буду зараз давати оцінку їм як особистостям, ну, скажімо так, це ті люди, які хоча б привертають увагу до проблем якихось. І ну, благодаря цьому щось рухається, щось змінюється, та ж блокада, наприклад, так, торгівельна, щось там.
Угу.
Соболєв той же був, він дрався за ці електронні декларації, якби не він, їх би не було, я впевнений. Ну все, це три прізвища <laughs> на майже 500 чоловік. Всі інші, вони увійшли в цю систему, деякий час там поборствували, щось Намагалися зробити, бюрократизм їх засосав, як трясина над ними та ряска зімкнулася і все. Тобто нам практика показує, що кого б ми не вибрали в парламент і в президенти, цей механізм впливу на розбудову держави наразі неефективний. Можливо, при самих ідеальних якихось варіантах, можливо, якась команда така полум'яна однодумців, патріотів прийде, вона теж ув'язне в цьому болоті, щось зрушить з місця, прийде інша команда через декілька років і ще на міліметр зрушить, нам нема часу чекати.